Вправа 87. Дитячому садку подарували 4 ящики цукерок по 5 кг у кожному і 6 ящиків печива по 3 кг у кожному. На скільки кілограмів більше подаровано було цукерок, ніж печива? Ну що ж, щоб зробити цю задачу, давайте коротко запишемо спочатку умову, ну і що від нас хочуть. Так, умову можна так записати. Запишемо, скільки в нас є спочатку цукерок. Пишемо цукерки. Цукерки. Так, у нас є 4 ящики по 5 кілограм. Є. Далі у нас є печиво. Пишемо. У нас є 6 ящиків по 3 кілограми. Нас запитують, а на скільки кілограмів більше подаровано було цукерок? То ми пишемо тут, де цукерки, на скільки більше. Пишемо знак питання. Ну і позначаємо, наскільки більше, ніж власне печиво. Пишемо розв'язання. Записали. Тепер пишемо маємо. Ну і давайте першу дію, яку. Давайте дізнаємося, скільки в нас всього є цукерок. Як дізнатися? Ну, якщо у нас є 4 ящики по 5 кг, 4 множимо на 5, це буде 20. Пишемо чого? Кілограм. І пишемо цукерок. Друга дія. Дізнаємося, скільки в нас є печива. 6 множимо на 3. Це буде 18. Пишемо в дужках кілограм. Ну, це буде печиво. Ну і третя дія. Нас запитують, наскільки більше цукерок, ніж печива. Зрозуміло, що треба від того 20 кг цукерок відняти 18 кг печива. Так, пишемо третя дія. Тоді 20 мінус 18, це дорівнює 2. Пишемо кілограми. Ну, що це таке? Це, в принципі, маса. Наскільки більше, на яку масу більше? Можемо написати масу.
Відповідь. Ну, відповідь нас запитують, на скільки кілограмів більше було подаровано цукерок. То пишемо на 2 кілограми. Пишемо відповідь на 2 кілограми. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.